Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. В нас, як завжди, приїхали після роботи і після восьмигодинного сидячого робочого дня, господі, тепер повинна бути якась рухливість. В понеділок я бігала, у вівторок я відпочивала, вчора в мене було силове тренування, а сьогодні буде велосипед. Велосипед мені взагалі важко, знаєте, назвати якимось спортом, тому що це таке задоволення. От, а у Діні сьогодні було дистанційне навчання, він сьогодні цілий день був вдома, тому ми вирішили, що йому також не завадить якась активність. І він їде сьогодні на прогулянку зі мною і заодно трошечки познімає, да?
Угу.
Допоможе мені створити гарний, красивий контент. Так що ми на прогулянку.
Ты знаешь, что ты Там натянешь потом и за это.
На вулиці, ну, сіріє. Коротше, повертатись додому вже будемо з ліхтариками. Так що такі в нас класні вечори. Як класно, що я вирішила займатися спортом, да, Деня?
Да. І на вулиці 14-15 градусів.
Застягуй 14 градусів на вулиці. Застягуй олімпійку. І я тобі зараз дам вітровку. Вітровка, вона не гріє, але не пропускає вітру. Тому це ідеально для покатушок.
Угу.
Ага.
Угу.
Ага. Так, на, вітровочка твоя. Ні. Вітровочка твоя. Перчатки, може, візьмеш, бо в мене той раз руки змерзли.
Та по-любому перчатки.
Да?
А, оці от теплі дуже.
Ну от я не знаю, я була в звичайних перчатках того разу, то в мене руки змерзли.
А у мене оніміло.
Може, сразу же уже лежать на зонах площадках?
Візьміть з собою, якщо змерзнуть, потім надягнеш.
Да, можна взяти з собою, якщо що, але тоді треба взяти з собою якийсь, Деня, мабуть, рюкзачок чи що, щоб куди було покласти потім перчатки.
Покладіть з собою. А вам водичку давати?
Конечно.
Ну там прохолодно.
Візьмеш рюкзак, День?
Так, якусь маленьку бутилочку. А сьогодні вам вистачить.
Все.
Так, все, ми
А що тут тобі треба? Ти половинку.
майже зібралися.
Rolling down the boulevard, sun hitting my shades. Riding low and slow, this vibe never fades. Palm trees dancing in the hazy sunlight glow. West Coast rhythm, let the good times flow. Cruising, grooving, feel that funky breeze. Talk box singing, setting spirits at ease. From the hills to the shore, ain't no second guessing. In these Cali streets, we count every blessing.
Ми добралися з Денею до місця призначення. Я вже вам показувала це місце, але зараз воно виглядає трошки інакше, тому що вже темно, тому що осінь. Денечка сів відпочиває. Дені з непривички було важко. Да, День? Важко було з непривички.
Я кушать хочу тепер.
Їсти хочеш? Ну, от тепер мотивація далі їхати – це магазин. <laughs>
А скільки нам до нього їхати?
Ну, я ж не знаю, я ж по часу не засікала.
Нам далеко вообще? Далеченько?
Ні, ну, через всю Дахнівку. <laughs> Ай. Але ж як гарно, День, як тобі тут природа? Красиво?
Красиво. О, буду згодна.
По дорозі ми їхали, але от, на жаль, якби, звісно, в мене була камера, я б вам могла тоді зняти по дорозі, яка краса. Ми їхали, всі дерева жовто-помаранчеві.
Красиво б мене.
Ну, знімеш зараз назад, коли будемо їхати.
Тут може будемо ходити.
Боже, така краса, але я з телефоном не можу. Верніше, якщо телефон перевернути, то тоді я можу зняти. А ось в такому форматі, як для Ютуба, я не можу зняти. Ну, я втрачаю орієнтацію на велосипеді.
А я можу того, що спокійно Без рук.
Да, Деня в нас вміє без рук їздити. А ще останній раз, коли я сюди приїжджала, я єлі сюди доїхала, тому що в мене не вистачало сили. Я вам розповідала, що в мене ноги аж німіли. То зараз я сюди приїхала абсолютно спокійно і взагалі не втомилася. От що значить тренування. Те, що я тренуюся і...
Що значить підготовка?
Да, підготовка. Підготовка, і я сюди приїхала абсолютно налегке, ноги навіть не відчули ніякої нагрузки. Просто супер. День, дивись, там люди поїхали із лодкою. Хочеш до лавочки пройтись?
Я на лавочку.
Тут ще є класне таке місце, можна посидіти на лавочці. Наші велосипеди на парковочці. Тут оце, звісно, от бачите, ну що роблять наші люди? От вам приємно сидіти в такому гімні? Нащо таке робити? Чому не забрати сміття з собою?
Або не викинути його в смітничок якийсь.
Тут спускають лодки і піднімають лодки. І ось тут така красива лавочка. Ну, звичайна лавочка. Звичайна лавочка. У нас вже темніє капітально. І можна сидіти і кайфувати, споглядати на красу.
А коли буде рівнодення весняне?
Там вже ліхтарі повключали, світяться.
Коли буде осіннє рівнодення?
Не знаю.
21 березня.
Не знаю.
Чи ні?
Ну що, День, будемо їхати?
А, осіннє рівнодення буде 21 жовтня.
Угу. Майже на моє день народження, да?
Так. А коли в тебе?
А коли у мами день народження, а?
<laughs> Якогось жовтня. А якого?
Ну, якщо я сказала 21-го, це майже, то якого?
22-го.
Угу.
А ще не скоро.
Так, ну що, поїхали?
Я?
Да?
Ні.
Ми приїхали в дуже красиве місце. <laughs> Але я дивлюся, і в камері взагалі ніфіга не видно. Ви бачите, ми в потьомках, по яких
Ну, нормальний телефон такий, як у мене.
камера мені треба, тоді все було б видно. Так, бачиш, виходимо, Деня.
Оцей екстреміст.
Так, я зараз поставлю тут свій велосипед, щоб зняти вам. О Боже, нічого не видно. Ну, я буду мати надію, що ми зараз вийдемо і вам буде видно. Ой, Боже, вбитися можна.
Ну, я бачу, хоч щось вам та й видно. Боже, як красиво, да, Дінь? Крутяк? Блін. Ну, хоч трошечки ви бачите, слухайте. На жаль, ніяк освітити я вам цю красу не можу, але це в нас широкий розлив річки. Ну, не річки, а канави, захисної Дніпровської канави. Дивіться, як гарно. Ні, Денечка, по чуть-чуть, по чуть-чуть тащи, я ж свій буду тащить. Чекай. Ось така краса. Так, все, пішла я забирати свій велик, бо він там в темноті сам стоїть. Ну що, ми дібралися до магазину. Деня зараз пристягує наші велосипеди. Денису потрібно підкріпитися. Ми приїхали в такий файномаркет у нас тут в центрі Дахнівки. Тут у нас живе така собачка гарненька, да? Собака. Собака. Ти хороша, я знаю, ми тебе завжди гладимо, да, бо ти хороша. Да.
Мама,
Це дуже великий день. Дуже величезний, ти ж його не з'їсиш таке здорове.
хочу до нас.
Пішли в хлібобулочний, подивимося, що там є. Це солодке, воно тобі толку не дасть. Давай, пішли в хлібобулочний, подивимося.
Хорошо, да.
А вже ввечері нічого немає. Якісь... А, це булочки для хот-дога. Ніяких булочок нема. Дивися, ось є. Є з сиром та малиною, з кремом, булочка з кремом, з маком, з солодким сиром.
Нина.
Ти ж таке любиш?
Я хочу взять
Або ось подушечка з яблуком.
яблуком, яблуком, яблуком. Короче, я візьму
Покажи, Деня, що ти вибрав.
круасан.
Круасанчик вибрав. Підкріпиться силами і зараз доїдемо додому.
Но вже самого крему нема.
Іди сідай на лавочку, трошки відпочинь. Все, перекус зроблений, видвигаємося додому. Нам зараз тут додому трошечки залишилось 3 кілометри. Тільки хоп-хоп та й все. Ну, 3-4, да. Це швиденько. Ми вже, до речі, проїхали 9 кілометрів сьогодні. Дуже круто. Я
9,8.
дуже задоволена.
Ні, 9,2 приїхав.
Відстягуй, давай, давай. Ну що, Деня, ділись враженням.
Класно, ну, без їжі на таке не можна їздити.
<laughs> Та ладно.
Просто мене хватило.
Епічний був заїзд.
Да, епік, епік. А ну, скільки ми там проїхали?
Скільки приїхали? Зараз подивимося.
Скажи.
Ми проїхали 12 кілометрів зі швидкістю 12 кілометрів на годину.
Ну, це середня швидкість 12 кілометрів, і тут же ж на неї повпливало те, що ми зупинялися, стояли з тобою. Це ж все враховувалося. Тому швидкість середня в нас була насправді набагато вища, просто що ми стояли. В общем, поїздка сьогодні була просто неймовірно чудова, класна. Я прям не можу, знаєте, заспокоїтися і кайфую від того, яка в нас сьогодні вийшла класна поїздка. Але приїхала додому і приготування їжі, звичайно ж, ніхто не відміняв. Тому у нас тут іде повним ходом приготування аж 3 блюд. Зараз вам все покажу і бажано ще встигнути сьогодні позайматися свічками, але це не точно, тому що час уже початок 9 вечора. Ви знаєте, коли я бігаю і коли займаюся просто силовими тренуваннями тут вдома, то це займає 30 хвилин. А от велосипед займає багато часу, це година. І то, знаєте, я б могла і далі кататися, в мене настільки сильні вже стали ноги, що я можу вільно. До речі, це я вперше проїхала 13 кілометрів. Жодного разу, навіть 10 кілометрів жодного разу не проїжджала. А тепер можу. І тепер я розумію, що я готова їздити на більш дальні дистанції. І тепер я розумію, що я зможу точно вже в слідуючому році піднятись на високу гору. Я тут нарізаю таке гарне м'язко, свининка, прям, бачите, така дієтична. Оце, думаю, таку свининку можна навіть і мені їсти, вона прям повністю дієтична. Хочу зробити гуляшик, просто стушити в мультиварці, навіть без обсмаження. Зараз замариную, щось туди накидаю, всього, чого є. Гірчичка, соєвий соус, приправки. В общем, і поставлю тушкуватися в мультиварку. На плиті в мене вже обсмажуються котлетки із індюка, індюшині котлеточки. Вони тут у мене з кабачочком.
В общем, вони наполовину овочеві, наполовину м'ясні. А ось тут, ви вже бачили на початку відео, да, я знову готую колагеновий бульйон. В мене тут гов'яжі суглоби, ось такі гарні. І також кістки із, вірніше, суглоби із кістковим мозком. Бачите, ось це кістковий мозок. Я вже показувала, мабуть, десь півроку тому назад. Я також варила такий бульйон, я його пила десь, мабуть, тижні 2 чи 3 для підтримання колагеном всіх суглобів. І ви знаєте, це просто бомба. Це просто бомба. Раз в півроку я його варю. Півроку пройшло, пора варити, тим паче, що я активно займаюся спортом. Тому він не завадить, знаєте, підтримати мої суглоби. Тому він в мене сьогодні буде варитися весь вечір. Так, наготувала котлетки, посмажила. Це, до речі, мої котлетки. Я зазвичай собі не смажу, але щось мені останнім часом, ви знаєте, настільки набридли котлети або запечені, або на пару, що мені вже захотілося просто смажених котлет. Тому буду зараз поки що їсти такі смажені котлети. Не дуже корисно, знаю, але буду їсти. В общем, зараз поставлю їх трошечки протушкуватися. А тут замариноване м'яско, яке вже простояло десь півгодинки, промаринувалося і буду зараз ставити в мультиварку. Значить, як маринувала? В мене тут сіль, хмелі сунелі, прованські трави, значить, гірчиця звичайна міцна, гірчиця французька, потім соєвий соус. Боже, що я ще ложила? А, імбір, потертий імбір, поняли? Приправа так іменно в виді приправи продається імбир. Начебто все. Коротше, я так сьогодні сюди психанула, кинула дуже багато всього, але хочу сказати, аромат просто неймовірний, і я маю надію, що м'ясо вийде також дуже смачне.
У нас завтра п'ятниця, і я прям така рада і в такому очікуванні, знаєте, дуже чекаю ці вихідні. Ми дещо запланували. Те, що ті, хто глядачі уважні, ті зараз зрозуміють те, що нам не вдалося в цьому році в Карпатах. От ми запланували це у нас. Тому я прям дуже-дуже-дуже чекаю вихідних, пережити ще завтра день на роботі і настануть вихідні дні. Я, до речі, забула вам розповісти, що з моїм зубом. Я ж вже була у стоматолога у вівторок, і мені зробили процедуру видалення нерву і, мабуть, лікування каналу чи каналів, там, навірно, один канал. Зробили лікування. Також мені зробили, як це сказати, сліпок, ну, на майбутній штифт. Штифт і культєву вкладку. І все, тепер мені чекати. І мене записали аж на 20 жовтня. Вже мені будуть вкручувати туди штифт, культєву вкладку і слідуючий етап вже коронка. Ну, коротше, я так розумію, в мене зуб з'явиться вже аж в листопаді місяці. Ну, коротше, в жовтні не буде. На день народження на своє буду я без переднього зуба, на жаль. Я оце так себе контролюю, але постійно я забуваю, посміхнусь, потім, блін, у мене ж нема зуба, Альона, не посміхайся. Ой, ну, коротше, дискомфорт, дуже мені великий дискомфорт доставляє. Так, а завтра, можливо, під питанням, можливо, до нас прийдуть в гості наші другі куми. От, подивимося. Якщо вони завтра в гості прийдуть, то знімати я не буду. Бо я вже пробувала знімати, воно мені не подобається. Мені не в прикол, тому що мені хочеться спілкуватися. Звичайно, всі ці балачки ніхто не буде виставляти в інтернет. Ну, в общем, не хочу я знімати, коли приходять гості, друзі. Тому, якщо завтра прийдуть, то знімати не буду. А якщо не прийдуть, то щось для вас зніму. Такі плани поки що на завтра. Ну, а вихідні будуть дуже насичені.